Вітаю любителів вирощування екзотичних та рідкісних рослин на моєму каналі. До вашої уваги північноамериканський кактус Опунція. Зазвичай вона квітує весною, а цього року порадувала нас пишним та буйним квітуванням у кінці червня. Одні квіти вже розцвіли, другі відцвіли і ще є дуже багато бутонів, які будуть розквітати. Рослина невибаглива, морозостійка, на Прикарпатті зимує без всякого укриття. Можливо, якщо холодні зими дуже, які рідко зараз бувають, я вкриваю їх тирсою. Накидаю зверху шар тирси кілька сантиметрів і так перезимовує. Цього року не вкривав взагалі. Температура не піднімалася, не опускалася нижче 17 градусів морозу. Що бачите, рослина перезимовує дуже добре і гарно квітує. Тільки з нею потрібно поводитись дуже обережно. Ні, не подумайте, що вона отруйна, просто на ній є такі ворсинки, які забиваються у руку і дуже-дуже довго будуть вам дошкуляти. Це тільки один недолік, який є цієї рослини. Опунція, кактус північноамериканський, який прижився на Прикарпатті. Дуже дякую всім за перегляд. Якщо хтось захоче, можу вислати листочок для укорінення. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.